Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка і, е, як вже ви побачили, нас е, засипало снігом. Вже четверту добу в нас вирує казна що, в нас просто якийсь сніжний шторм, буря, е, вийти просто неможливо, е, кудись піти, переносяться всі плани якісь. І тому я вирішила, чому б не зняти такий сніжний влог, хоча вже хочеться весни. Останні такі дні, тижні зими вирішили нас добити, знаєте, показати нам сніг, хоча ми його і не бачили. Ось. І я розповім вам, що я зараз читаю. Вже зранку я дочитала нарешті одну книгу. І це такий влог, ну не знаю, щось буду дочитувати, можливо, щось почну. Це не буде такий влог прям по якимось книгам. Просто, знаєте, буденність читаючої людини в сніжних умовах. Ось, зранку сьогодні в мене почато декілька книг, як завжди. А, зранку я дочитала Кафку «Замок». А, дуже багато закладинок, і я читала цю книгу, ну, напевно, тиждень. Навіть, ну ні, десь тиждень. І я хочу сказати, що це не було прям легке читання через те, що там настільки, знаєте, такий поток свідомості персонажів, такий потік думки, якихось абсурдних просто пояснень, що іноді ти в'язнеш в цьому і прям, знаєте, мозок трошки е, відключається. Ось тому я так читала потрошки і, е, чесно кажучи, мені було занадто багато абсурду в плані на одну й ту саму тему. Тобто в нас тут постійно, з, постійно з усіх сторін крутиться одна тема – це абсурдність влади. Насправді дуже життєво, на жаль. Ось про те, що влада не признає людей, взагалі їх існування, тому і ніякі помилки не признає свої, ніякі, знаєте, не може вибачити людей, якісь їх помилки, але, ну, як влада вибачить помилки людини, якщо тієї людини просто в її очах не існує. Ось, і ось ця вся абсурдність ситуації, ем, занадто трошки було вже, знаєте, трошки нудновато, хотілося б ще якоїсь теми додати туди, о, окрім цього. Ось, але в цілому мені, звичайно, сподобалось. Я розумію, що Кафка – це прям моє, прям неймовірно. Дуже цікаво, що в процесі, що у замку один в нас і той самий, по суті, персонажі звуть однаково, К. Ось, і це, знаєте, як це може бути кожен з нас, така собі відсилка. Ось це і Кафка, це і ми, і ми всі стикаємося з цим абсурдом по життю, на жаль. Ось, нарешті я дочитала книжку. Ура, ура, я прям задоволена. Далі книга, яку я якраз планую дочитати, можливо, сьогодні або завтра, це The Paris Bookseller від Керрі Майер. Е, якщо чесно, зовсім не те я очікувала від цієї книги. Тут у нас розповідається про, про Сільвію Біч і про те, як вона створила е, свій відомий, всесвітньо відомий магазин «Шекспір і компанія». Е, цей книжковий – це моя мрія, я дуже хочу туди потрапити. Ось, і я очікувала, що е, просто нас будуть е, знайомити, знаєш, це художня, це не історична книга, це е, художня книга, е, базована на історичних фактах. Ось, і я думала, що просто буде, знаєте, в художньому так е, прикрашена просто життя, е, якісь думки нашої е, головної героїні, як вона прийшла до того, що вона хоче створити е, крамницю, взагалі, знаєте, витоки її життя, де вона була, вона родом з Америки, але, знаєте, закохалась у Париж. Потім ось цей весь, знаєте, богема, бомонд того часу, Джеймс Джойс, далі Хемінгуей, всі вони довкола неї, розмови про літературу, про вічне, знаєте, якісь історичні проблеми, стикаються вони в той час. Я ось щось таке очікувала, але тут в нас авторка, це все є, але, знаєте, дуже-дуже мало. Тут такий основний фокус авторка бере на тому, що Сільвія Біч любить жінок, і в неї є там її кохана Адріана, і просто, знаєте, робить на цьому акцент. Спочатку, там, перші сто сторінок, це взагалі був більше як любовний роман, і я така читаю, думаю, блін, класно, що ви вже поцілувалися, <laughs> а книжковий робити будемо чи ні? Ось, і, якщо чесно, мені не дуже сильно прям подобається. Я розумію, що це мої очікування, але я, блін, перечитала анотації, там ні слова немає про е, кохання. Я розумію, що в житті людини кохання грає дуже велику роль. Але, ну, якщо це грає велику роль, давайте про це скажемо в анотації. А ми говоримо про те, як відкривається магазин, як е, вона допомагала з першим виданням Улісу, і не слово про кохання, і тому я і не очікувала цього. Ось. Тому я е, попалася таку на е, обманчиву дуже е, анотацію. Тому мені і не дуже заходить, але е, хочу сказати, що ця книга мене дуже сильно надихає, по-перше, взяти читати Гемінгвея. Він в мене, до речі, є в книжкових моїх планах на рік, тому прям, знаєте, вона мотивує мене, мене поскоріше взяти читати. І, ну, я вже дуже мені цікаво, якщо чесно, почитати Уліса, тому що тут дуже багато уваги приділяється Джеймсу Джойсу і його Улісу, як він писав, взагалі особистості письменника багато уваги, і тому мені дуже цікаво. Ось, і хочу дочитати цю книгу. Книга, яку мені, якщо чесно, вже соромно показувати, тому що вона була в мене в кращих книжках року, але я її ще не дочитала. Це третя частина е- Бьорнстату. Вона в мене так і залишилась ровно на половині. І, знаєте, зараз прям така сніжна погода. Е- прям бери і читай, але не знаю. Ось це, знаєте, такий смаколик, який ти відкладаєш на потім. І це іноді, якщо чесно, грає злу гру з тобою. Ось, але, але дочитаю. Ставлю собі за мету. Я не кажу, що сьогодні-завтра, але до кінця лютого дочитати її сто відсотків. Ось, і ще я у електронному варіанті читаю зараз Мета Гейка і його опівно, опівнічну, опівніч, опівнічна бібліотека.
Я десь там якраз також половину прочитала, і, знаєте, мені дуже подобається книга така ось прям життєстверджуюча, якщо тобі, ти, тобі здається, що ти нічого не варта в цьому житті. Е, такі, знаєте, банальні е, сенси, які іноді потрібно нагадувати один одному. Ось, мені подобається, приємно написано, цікаво, непогано. І я, знаєте, ось зараз перелічила вам все, що зараз читаю, що дочитала, що дочитую. І в мене, дивлячись за вікно і на цей просто сніжний шторм, і що мені потрібно просто заново відкапувати мій балкон, а, ось, я думаю, поглядаю на детектив зимовий. <laughs> Давно не читала такого, а, здається, останній раз у грудні. Йорн Льєр Горст «Слідство в мережі». І я думаю, зараз, я не говорю, що я її прям прочитаю за два дні, але почну. Так, це в нас норвезький детектив, тому повинно бути щось дуже холодне і дуже таке жорстоке. Вони такі, знаєте, скандинави взагалі ем, незатишні в них книги, вони такі жорсткі, криваві. Ось, що в нас тут? Поліція отримує повідомлення, що на узбіччі вже кілька тижнів стоїть покинуте авто, майже заметене снігом. У нас зараз все заметене снігом. Коли його відкривають, усередині знаходять дещо таке, що викликає здивування. Водночас з інспектором Вільямом Вістінгом зв'язується лідерка онлайнової групи, яка займається неформальним розкриттям справи про вбивство – смерть австралійської туристки Рубі Томпсон. Одна з найактивніших учасниць групи, Астрія, родом з Норвегії, оголошує, що наближається до розгадки таємниці і раптово зникає з мережі. Вістінг неохоче долучається до аматорського розслідування, але невдовзі цілком поринає у справу, де багато зв'язків і підказок, але їхня природа не визначена. Це перша книжка нової трилогії про Вільяма Вістінга. Тому, я думаю, зараз прям візьму... А що це таке? Я відкриваю, а тут якийсь клаптик текст, тексту. Так, дивіться цей прикол. Просто книжка. І тут така бумажечка лежить. Хопа! Ви бачите, це якийсь прикол був з текстом в форматуванні. І вони просто, вона навіть не приклеєна, просто всунули ось так.
Лежу, читаю. І тут дуже дивне ім'я Улаф. А потім, проте ніхто не знав його справжнє ім'я, може просто так його кликали, бо він з Норвегії, як сніговик, скрижене серце. В який момент Олаф став Улафом? <laughs> Це якийсь просто прикол. Я навіть погуглила. Він в нас перекладався як Олаф, не Улаф. Ой. Ну що, друзі, прочитала я перші рівно сто сторінок, це якраз рівно чверть книги, і мені здається, це якраз гарний рубіж в детективних книгах, щоб вам розповісти, що тут відбувається. Відбувається досить цікаве. У нас тут, в принципі, два різних злочини, одне вбивство і одне зникнення, яке нібито на перший погляд не пов'язані один з одним, але пов'язані. Дівчина, яка зникла, вона, можна сказати, приймала участь у розслідуванні вбивства, але вона не була там слідчою, вона просто, знаєте, такий ентузіаст на таких добровольчих началах, її зацікавила, зацікавило це вбивство, тому що була в цьому маленькому іспанському містечку, де було це вбивство. Ось. І я хочу сказати, що якась дуже жвава книга, дуже так якось динамічна, нічого ще не зрозуміло. У нас якраз тільки-тільки починають прям, знаєте, набирати оберти саме розслідування. Так нас виводили просто спочатку в саму історію. І книга, знаєте, дуже сніжна, мені мало снігу за вікном. Тут також замети, постійно йде сніг, мінус двадцять на вулиці. Добре, що в нас не мінус двадцять, а тільки мінус тридцять чи чотири в день. Ось. Мені подобається так жваво, цікаво, як це все там розвернеться, там прям дуже багато якихось різних зачіпок, і ти думаєш, як це все в кінці, взагалі, як це все складеться вкупу, як все ж таки будуть пов'язані ці дві жінки. Ось. Тому мені подобається, зараз ще трошки почитаю, поп'ю чай і піду на вечірню зимову прогулку з Річардом. Сніг там йде просто шалено, мені здається, ще сильніше, але начебто так досить рівно, значить нема вітру.
Ну що, друзі, вже майже шоста година вечора. Я зранку грала. <laughs> Ось. Але вчора ввечері я прочитала двісті сторінок і щойно дочитала книгу. Щось мене прям захопило. Слідство в мережі, якщо чесно, мені сподобалось. Такий, знаєте, непоганий, розслабляючий детектив, де все логічно, дуже багато там пошуків в інтернеті, саме цих зв'язків, але і вистачає, знаєте, зачіпок у реальному житті. Ось, непогано. Я не скажу, що це прям вершина, знаєте, детективного мистецтва, але така книга на один раз, якраз в сніжну погоду, прям ідеальна. Я, знаєте, розважилася з нею, особливо після кавки, прям залетіло на ура. І я зараз думаю, що десь через півгодинки піду гуляти з моїм Річмондом. І план на вечір сьогодні це дочитати нарешті а, Керрі Майер. Мені тут залишилось, так, зараз вам скажу. А, мені залишилось, ну, менше ста сторінок. Тож, тож, план такий, дочитати її, тому що мені не дуже, якщо чесно, подобається.
Ну що, друзі, дочитала я The Paris Bookseller від Керрі Майер. Скажу так, друга половина книги мені сподобалась більше, ніж перша, де прям сильний такий акцент був на коханні Сільвії та Адріани. Ось, і тут вже більше там, знаєте, таких життєвих, історичних справ. Ось, але в цілому все одно це не те, що я очікувала від книги. Сподобалось, що в кінці є як післямови, післямова авторки, де вона прям розказує, що було дійсно, історичний факт, де вона трошки приукрасила. Там, в принципі, все правильно, трушно, але, звичайно, з дрібкою такого художнього слогу, художнього домислу. Ми не можемо знати сто відсотків, як відбувалися діалоги, що говорили люди. Ось. Але така книга, якщо чесно, на трічку. Ось. Так що я за два цих дні дочитала дві книги, прочитала одну книгу. Вважаю, що я прям молодець, тому що перед цим в мене такий був досить довгий період нечитуна. Я, мені здається, повільно, але вірно виходжу з нього. Пишіть внизу в коментарях, як вам такий формат відео, влоговий, життєвий, подобається вам чи ні, можливо, мені варто знімати частіше такі відео. Ось, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе, пока!